Програмою «Найкраще дітям» охоплено більше трьох тисяч родин. Не оминули увагою сім'ї з дітьми-інвалідами та онкохворими дітьми, котрі прибули з Донецької та Луганської областей. Першими учасниками проєкту сім років тому було дев'ятнадцять підприємців. Нині їх значно більше.
На сьогоднішній день таких об'єктів понад двісті сорок. За результатами проведення останньої наради у листопаді поточного року до муніципального проєкту приєднались ще п'ятнадцять суб'єктів господарювання, які надають послуги в сферах роздрібної торгівлі, з продажу непродовольчих та продовольчих товарів, а також з побутового обслуговування.
До Міжнародного дня інвалідів дехто з учасників проєкту запровадив додаткову знижку. Цю акцію продовжили на увесь період новорічних свят.
Пусть э, в эти дни сказка постучит в каждый дом и подарит все то, о чем каждый мечтает. И в эти праздничные дни мы дарим нашим замечательным клиентам скидки до пятнадцати процентов. Мы ждем всех-всех наших клиентов.
Участвуя в муниципальном проекте «Найкраще дітям», наше предприятие дает скидку тридцать процентов на э, работы по выполнению платных ремонтов. Сейчас э, приближаются праздники, э, приближается Святой Никол- Миколай, э, Новый Рік. Поэтому мы приглашаем всех желающих отремонтировать свою технику на нашем предприятии и даем на это скидку сорок процентов.
Мы не забываем о них, мы помним и им помогаем. Поэтому до девятнадцатого декабря наша парикмахерская «Фигаро» делает скидку двадцать процентов на обслуживание в нашем салоне.
Додаткові знижки надають також майстерні з ремонту взуття по вулиці Димитрова та вулиці Мелешкіна, перукарні Ксенія, Бела, Оксана, Сюжет та майстерня з ремонту одягу по вулиці Лісового. Фахівці управління розвитку підприємництва запрошують небайдужих бізнесменів долучитись до цього проекту.